Вітання, друзі, з Київщини, Броварщина, село Зазим'я. У нас сьогодні 31 серпня, неймовірно спекотне літо, особливо місяць серпень. Вирішив трошки показати свої інжири, який зараз стан. Хоча потрібно було це зробити набагато раніше, тому що в цьому році, 2023, інжир ми їмо десь із середини червня. Я так сказав, не обмовки не було, да, дійсно червня, тому що деякі інжири дали дуже хороший результат першого врожаю вже в червні місяці. Але зараз у нас кінець серпня, давайте швиденько вам покажу, що ми маємо, і розкажу за деякі з них. От зараз я вам показую чудовий сорт під назвою Панаше, смугастий, цікавий. Це у мене перше плодоношення кущику цьому невеличкому два сезони всього-навсього. От, отримав малесеньким саджанцем. І ось такий у нас результат. Так що буде перше плодоношення, побачимо, який він всередині, спробуємо на смак. І поки що за нього все. Поруч стоїть інжир, який я купував в Болгарії. Привезли мені люди з Болгарії. І це мав би бути сорт Руж де Бордо. Але, як бачите, це не цей сорт. Невідомо, що це за сорт, але сорт доволі цікавий. Цікавий чим? Цікавий тим, що у нього, ну, по-перше, ми бачимо, яка нагрузка, ось, да? Кожна гілочка з плодами. І самі плоди цікаві тим, що всередині неймовірно смачна, отака трошечки жовтувата, але з розовинкою м'якіть. Тут присутньо багато ноток, але колись я окреме відео по цьому сорту зніму. Ще потрібно знати, що це за сорт, тому що є сенс цей сорт вирощувати. Поруч у мене стоїть голубий гігант. Всі добре знають цей сорт. І багато його гуляє по Україні, багато хто вирощує. Ну і бачите, такий здоровецький розмір, він сам говорить за себе, що він дійсно гігант. О, які чудові плодики. Так само була і брева, бо це основний врожай. Гілочки максимально загружені. О, це вже в цьому сезоні, вірніше, в сезоні 2024 Я змушений буду витягати з контейнерів, підрізати коріння, додати трошечки там того, що я додаю. А взагалі-то це перегній, це найкращий варіант. Пішли потихеньку далі. Поруч дуже цікавий сорт, теж із Болгарії, називається Магніфіка. Він сам по собі, називають його сухий інжир, сам по собі теж досить цікавий. Коли серединку розкриваєш, беремо, наприклад, да, от оце абсолютна стиглість, наче дає перші такі ознаки того, що він не достигший, але недозрілий. Але на смак неймовірно солодкий. Мені цікаво, чому вони його так назвали. Можливо, якщо його не чіпати, то він буде просто підвялюватись отако, в такому стані. Теж будемо дивитись. Кожна гілочка, на кожній гілочці є по два, по три плодики. Плодики такі грам <clears throat> по 60, 70, 40 різні. Так, пішли потихеньку далі. Я буду показувати те, що в принципі з плодами вже дозрівшими, тому що <clears throat> багато що є таких сортів, які ще не дозріли плоди. Ось в мене стоїть сорт, який я купував під назвою Домфі Віолет. Дуже багато ходить, якби люди між собою, ми ж спілкуємося, і хтось говорить, що це один і той же самий сорт з Масуї Дофін. Є в мене Масуї Дофін, він росте поруч в такій траншеї. Було пару бреб, небагато, але дуже багато основного врожаю. Цей сорт багатий теж такі плодовитістю своєю, тому що на кожній гілочці ми бачимо неймовірну кількість плодів. Ну просто неймовірно. І плодики, як бачите, не маленькі в порівнянні з моєю рукою. Дивіться. Ось. До речі, до того, як підійти і почати знімати відео, цей сорт якраз і надихнув мене на те, що треба зняти відео, тому що, ось дивіться, говорить, ось охороняє. Оце все плоди, які три штучки лежало на землі вже, решта я відірвав. Це цей сорт. Пішли далі. Неймовірно цікавий сорт під назвою Цигар від інжировода з Італії Ларуссо. Було декілька бреб непоганих. В тому році була чудова бреба, взагалі схожа на баклажан. Я ще тоді назву не знав. Але в тому році у мене другий врожай осипався. Ну, зовсім молода рослинка ще була, це третій рік всього. І от така нагрузка Бачите, на кожному пагоні дерево десь 1,60 м з чимось. При тому, при всьому, що я зрізав основний пагін, який йшов вертикально вверх. І десь там якийсь відводок собі зробив. Тихенько йдемо далі. Да, я задоволений цим сортом, є сенс його вирощувати. Далі в мене чудовий сорт Black Italia. Плоди невеличкі, але от що мені подобається в цих невеличких плодиках, вони, коли достигають, неймовірно смачні, солодкущі. І такі, знаєте, як от воно буде вісити, він просто буде вялитись на сонечку і радувати потім таким, знаєте, як ото береш ізюм, да, і з чашечкою кави. І просто балдієш. Так, переходимо на цю сторону. Це умовна назва зелено-жовтий. Гуляє ця назва по Україні як білий адріатичний. Не плутайте, будь ласка, білий адріатичний, я потім покажу. Це небо і земля, це зовсім абсолютно інші сорти. На листя не звертайте уваги, сильно пекло сонце. І із-за того, що ці всі мої ємності стоять, їх сонце гріє з усіх сторін, то дуже швидко прогрівається земля. Через те от воно має такий вигляд. Є поруч сорт, який називається Маура Поліфорі. Отримав я теж його з Болгарії. Це перше плодоношення, як бачите, плодик сам по собі невеличкий, але там, де я читав і брав на тому сайті, в тому розсаднику, вони мали би бути більші. Ну, перше плодоношення ні про що не говорить. Побачимо, що буде далі. А зараз я його розкушу. Ну, такої щось особливості якоїсь зараз на смак. Знаєте, вже коли зараз їх 5 штук з'їв, то мені вже важко сказати. Але цукру достатньо. Пішли далі. Це моє дерево сад. Бо колись на початку нахватався, набрався, де попало, купував. Рекомендую вам цього не робити. Купуйте у перевірених людей. Ну, до чого веду? Я перещепив, бо там вже була коренева система досить потужна, різними сортами. І ось у мене є тут пару таких чудових плодиків. Сорт ще треба буде вивчити. Бо отримував як сорт Арон, але Арон він зовсім інший. Це від одного інжировода з Іспанії.
Мені його направив Дмитро Резніков. Знаєте його, спеціаліста, да? І по винограду, і по інжиру. От, тому і питався, я казав, що скоріш всього, що іспанець наплутав. Але сорт цікавий. Є в мене він в траншеї, то там просто купа емоцій. Теж, як не забуду, покажу. Далі сорти, які я підрізав. Вони були вже 2 метри і більше. Це сорт Ізмір. Ну, він виявився, хоч і болгари писали, що перший врожай мав би бути і дозрівати, але осипався перший врожай, другого врожаю не було. Причому осипався вже другий рік підряд. Побачимо, що ми з цим будемо робити. Ще один цікавий сорт, який я отримав під назвою Фіг Бланш, але так само у нього другий врожай осипається, але зато є чудовий перший. Колись я знімав відео, показував, такі величезні жовті бреби були. І сорт Парадізо, та сама ситуація, другий врожай осипається, тому мусив я теж його підрізати, тому що було велике вже деревце. Ну, от воно напустило, стало кущиком таким. Теж неймовірно багатий на бреби. От я говорив, що там в червні місяці, так от в червні місяці цей сорт, який мав би бути Фіг Бланш, дав дуже чудовий результат. Сігар дав результат, і оцей Парадізо дав результат. Пішли далі, це в мене Кадота, перевірена часом, настояща. О, бачите, ось вона, отак вона виглядає. Жовтенька всередині, не буду вже я його ковиряти, бо вже куди його дівати. Кожна гілочка теж загружена. Росте в мене цей сорт також в траншеї. Далі йдемо по ходу. Це у нас сорт круглий із Бордо. Цікавий, дуже цікавий, рахується раннім. З'їв я десь уже з десяток. О, бачите, я трішки прозівав щось. Ох, і мурахи. Отак його мурахи понищили. О, вони невеличкі, але неймовірно смачні. Рон де Бордеукс. Наступний сорт, який в мене був в траншеї, але він виявився пізнім, Гуд Девор. Жалко було його десь подіти, то я його поділився там з друзями, з південними регіонами, там воно буде рости і буде радувати. Наступний сорт, невідомо що. Не рекомендую купувати. От, якщо навіть знаєте вже 100%, що це невідомо що, то нема сенсу брати. Є стільки сортів, перевірених часом. Це так в Одесі колись придбав. Не знаю, що це. Обов'язково перещеплю, ну, бо викидати жалко. Шкода, вірніше. Це те, що я показував, кримський чорний муасон.
Так само кожна гілочка, вся гілочка в плодиках. Були неймовірно великі і смачні, бачите, листочки, бреби, але вже основний врожай теж на підході. Всі знають цей сорт як Муасон, багато у нього назв ще є. От, ну, не буду зупинятись, підемо далі. От, бачите, це круглий з бордо підвялився. З цієї сторони теж видно. Далі цікавий сорт Дон Жуан. Невеличкі плодики, але теж цікаві. Вони такої форми, темно-темно-червоні всередині і неймовірно смачні. Так, тут у нас нема плодиків. Отут у мене є. Так, що це у мене таке? Фертиліті. Отакі листочки на цьому сорті. Перше плодоношення. Ще не можу я вам щось за цей сорт розказати. Сам його тільки в тому році отримав. От, ну, отака ягідка росте і теж загруженість, бачите, на кожній гілочці. А ось то, що я вам казав, біле адріатичне. Тепер подивіться, оце це такий листочок. Отакі у нас плодики. Зимою мені цей живець вислав Клементій Ранчуков. Дякуємо велике. Я отримую величезне задоволення. Такі листочки. І от вийшов такий саджанець. І вже, бачите, в рік посадки фактично. Ну, зима 2022. І ось вам результат. Дуже цікавий сорт. Далі невідомо що, тому що мало би бути дама мутант. От, але цікаві, цікаві плоди, треба буде знати, що це за сорт. Навіть на ньому спочатку такі смужки були. Ну, але от така грам 60. Але на кожній гілочці так є. Плодики є. Це ми пропускаємо в цьому році. Результат слабенький, але ми пізніше покажемо Сан-Піо сорт. Теж від Лорусо. Оце далі у нас іде арабулі. От, щоб там не казали, вони такі жовтенькі. Щоб там не казали, дуже смачні ягідки. Я просто шокований, які вони смачні. Вони невеличкі. Ось впала одна. Ну, добре. Покажу. Ось такий колір мають. Я вже його наївся.
Бачите, вона відпала. Вона солодкуща. Так, пішли далі. Що ми тут маємо? Загрузка страшенна. Це те, що мало би бути Ароном. Але побачимо, що воно за звір. Тут плодики, я бачу, витягнуті. Побачимо, може, я навіть і сам щось наплутав. Бо там то, що я вам показував, ну, воно відрізняється. Але Бог його знає. Це треба ще буде вивчати, коли ти його. Ось такий листочок. Мабуть, я щось наплутав. Да, добре, зараз підійду ще раз, покажу. Покажу. Так, ну, в принципі, тут в цьому рядку то і все. Це такий один саджанець залишився далмацького з плодами. Тут є у мене чудовий сорт Етна. І з такими чудовими плодами, але ще не готові. Будуть пізніше. Ну, Тейде, Тейде, Тейде завжди радує, Тейде. До того вони схожі, що Масуї Дофін, що Тейде, що Домфі Віолет, подивіться. Ну, один в один. Один в один. Так що хто його знає, може, з різних регіонів нашого світу і кругом свої назви. Оце цікавий сорт. Washing Violet. Від мурах заховав. О, які вони там чудові. Угу. Так, це Тейде висить. А це ось Washing Violet. Так, знімаю, сонце світить і не бачу, що знімаю. Оце такий коротенький огляд інжирів, які в контейнерах. Це частинка, яка стоїть на вулиці. Ну, а ще купа сортів, які ще невеличкі, знаходяться в парничку. Так, підійду зараз я, власне, <clears throat> і подивлюся. Ні, це Кастрілло. Це в мене Кастрілло. Як бачимо. Так, а Кастрілло росте у мене окремо <clears throat> в траншеї, там, де мав би бути і сорт Арон. От, ну, зараз підійду, все-таки покажу. Ось і цей чудовий сорт Кастрілло. Двоурожайний. Одну зиму тільки зимував цей сорт, набирався сили. Гляньте на цю Кількість величезну. Отримав я цей сорт до війни ще від Дмитра Резнікова з Лисичанська. Шкода, зараз нема зв'язку з ним. От, але дивіться, я дуже задоволений. Казав, будеш задоволений. Супер. Супер, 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 супер сорт. Ну, а ось і Арон. Бачимо, що буде. Це я висадив його тільки в цьому році. О, заросло бур'яном. Так, 3-4 дні не підходиш, але поливаєш здалеку, і воно заростає. Ну, а сьогодні все. Бо мала мова йти про інжири в контейнерах. Хіба що зараз ще одна хвилинка. Покажу, що ще пару хвилин. Оце, друзі, купа нових сортів, відводки повітряні, які я повідділяв, щеплення мої, які я щепив, потім переводив на своє коріння. Я не буду зараз називати сорт, їх тут неймовірна кількість. З Австрії від одного відомого інжировода, в якого 500 сортів. І з Іспанії людина, яка, коли діти були на Тенеріфе, відгукнулася, подарувала книгу. Монсеррат Понс його звати. Подарувала живці. Я їх вдало прищепив і вийшов добрий результат. Ось тільки хіба що покажу неймовірну красу. Оце від Лернчукова Айс Кристал. Поставив один відводок. От далі що ми далі бачимо? Diamond. Сорт Diamond. Буде готова, але ще не готова. Це знову той результат з Одеси, що я вам казав. Аби що. От воно буде перещеплене. Перещеплене, бо я не знаю, що це. Так що, друзі, купуйте перевірені сорти. Обов'язково з назвою. Бажано в перевірених людей. Голіаф від В'ячеслава Францішка. Називаю всіх, від кого отримав. Дай Боже їм здоров'я тим людям. Ручки у вас хай не болять. Пішли далі. Отак роблю я повітряні відводки.
Ось, власне, то, що я казав, з Іспанії. О, можу неправильно сказати, але от назва Пол де Боуф. І от такі плоди висять. Ось ця вже не зовсім хорошої якості, <laughs> але ж маленька рослинка, стільки плодів дала. Від Ранчукова у мене Вердіна, чудовий сорт, і є плодик. Це панаше від Дмитра Резнікова, який він отримав під назвою Панаше Корея, але здається, це просто панаше, побачимо. Знову купа, купа, купа відводків. Ой, неймовірна краса. Кулдеда Марімада. Вона відрізняється від панаше. На перший так погляд скаже, що воно абсолютно все однакове. Ні, друзі, воно не однакове. Це чудовий сорт Сеттімо. Не знаю, чи вийде відводок, чи ні, бо щось листочки пожовтіли, такий недобрий знак. Але ось я його перевожу на своє коріння, буде шикарнючий саджанець. Росте мій лідер в траншеї. Чому лідер? Тому що досить смачні, величезні плоди з хорошою бребою і досить ранні. Ось я прищепив чудовий сорт Верте. Теж від Дмитра Резнікова можете глянути відео Дмитра, він там розказує про цей сорт, клубнічний Верте. Так. Це у мене що? О, будуть плодики. Пел де Боу, теж Іспанія. Іспанія. Кастріло. Теж з плодами. Тут у мене це от Масуї Дофін, чи Домфі Віолет, здається. Не знаю, на мій погляд нема різниці. Так, теж ми бачимо Домфі Віолет. Ось він. І ще одна гілочка. Отримав колись сорт під назвою Богатир, не буду казати який. Нема там богатирів. Так от, він виявився таким, що треба для нього для запилення оса бластофага. Я його просто перещепив, тепер у мене тут 3 чи 4 сорти різних інжирів. Посередині знову купа-купа всього. Ну це такий буде довгий-довгий. О, бачите, відпала. А, ти відпала. І добре, що тут мурах нема. Так, це у мене відпала.
Оця ягідка від чудового сорту Королівський ранній від В'ячеслава Францішка. Подивіться його відео. Дуже цікаві відео, взагалі дуже цікава людина. Він дійсно спеціаліст своєї справи. І не тільки в інжирах. Ну тут для реалізації є у мене мій Панаше Корея. 3 чи 4 саджанці. О, дещо щось тут буде. Комусь дійсно дістанеться якийсь хороший чудовий сорт. Тому що це все, я ж кажу, це все новенькі сорти або ті сорти, які в мене появилися в тому році. До речі, от у мене є сорт чоловічий Батлер. Називається, будемо робити експерименти. А як же не сказати, за І-258 від Кліментія Ранчукова. Ось такі листочки. Дякую, дякую, Кліментій. Чудовий, чудовий сорт. Так, а це у мене Десерт Кінг. Ось такі листочки. Зимою отримав я від товариша свого з Києва. Звати його Сергій. Мав невеличких там пару таких живців. А може величких, я вже не пам'ятаю. Але я його розмножив. Результат буде. Це ось якась така пальмочка у мене з плодиками. Ой, не прочитаю. Так. Часу не хочу тут забирати у вас.
На кінець я забув просто подякувати Галині із Франції за її флорінду. Невеличка, але виросла. Така сантиметрів вже 50. От одразу я її на своє коріння. Ну, живці я щепив, не став ризикувати. Дякую величезне. Дякую, Галина.